Хоча Росія усіма способами намагається знищити українську ідентичність та культуру, то це лише активізує інтерес до всього українського. У нас 5 хвилин про мистецькі висновки цього року. Ще ніколи у світі не було такої кількості виставок українського мистецтва, такого фокусу на Україні і такого інтересу до українських митців та мисткинь. Однією з перших і наймасштабніших виставок українського мистецтва у світі, що розповідали про українську кризу через російську агресію, стала виставка «Захоплений будинок», яка об'єднала більше ніж 200 робіт українських художників та художниць. Чи не найвідоміший у світі музей сучасного мистецтва у Нью-Йорку у своїй галереї відкрив виставковий проект «In Solidarity», в межах якого представлені роботи митців та мисткинь, які народилися на території України. У Мадридському музеї Тіссен-Борнемісе просто зараз проходить виставка українського авангарду. Роботи, які на ній представлені, вивезли з України незадовго до ракетного обстрілу Росії. Тепер вони у безпеці і заявляють усьому світу, що український авангард як окрема течія існує, а художники, яких часто приписували російському авангарду, насправді українці. Хвиля переатрибуції художників, яких за кордоном звикли називати російськими, ще один важливий аспект цього року. Над поверненням історичної справедливості працюють як європейські спеціалісти, так і українські. А часто активізують процес користувачі соцмереж, які цього року регулярно влаштовували світовим музеям шакалячі експреси, звертаючи їх увагу на некоректні атрибуції. Ми повертаємо собі своє. Тим часом українські музеї несуть втрати співмірні з пограбуваннями під час Другої світової війни, вважають в Міністерстві культури. Російські окупанти вивозять цінності, викрадають музейників та бомблять культурні об'єкти та музеї. Ми всі пам'ятаємо музей у Іванівці, де зберігалися роботи Марії Приймаченко і історію їх порятунку з вогню місцевими жителями. Музей Сковороди у Сковородинівці був знищений російською ракетою, але породив новий символ незламності – вцілівшу скульптуру самого Григорія Савича. Пограбовані музеї у Херсоні, Маріуполі, Каховці та у інших містах, які є чи були під російською окупацією. І зараз ми говоримо про десятки тисяч експонатів. Але ж протягом всієї окупації Криму Російська Федерація проводила незаконні археологічні розкопки, а знайдені предмети ставали на російський державний облік. Цього ж року розкопки активізувалися, а з кримських музеїв почали масово вивозити експонати.
Мабуть, відчувають, що їм на кримській території залишилося недовго. Про всі культурні втрати Міністерство культури збирає свідчення та фіксує їх, і ми ще виставимо за них рахунок. І хоча українські музеї з убезпеченими колекціями не можуть похвалитися надто активною діяльністю, деяким з них, як Довженко-центру, доводиться зберігати свої колекції не лише від росіян, але й від реорганізації Держкіно, яка ставить під загрозу збереження нашої спадщини. Але пусті зали музеїв приносять несподівані колаборації. Наприклад, у музеї Ханенків опера Аперта створила п'ятигодинну оперу про створення світу. Це було б можливо лише зараз. У селі Криворівня відкривається музей Параски Плитки-Горицвіт, а у Києві – музей Ади Рибачук та Володимира Мельниченка. Тобто росіяни бомблять наші міста та знищують інфраструктуру, а українці скидаються на байрактари, створюють опери у пустих музеях та відкривають нові музеї. Ця нація дійсно непереможна. Попит на українських художників зростає, і їх роботи часто залишаються за кордоном. Важливо, щоб в Україні також залишилася репрезентативна частина. Цим опікується ініціатива Ukrainian Emergency Art Fund. Вони купують та зберігають колекцію мистецтва війни для майбутнього музею сучасного мистецтва. А поки цю виставку можна подивитися у київській галереї The Naked Room, яка триватиме аж до перемоги. Разом з художниками та художницями вони провели благодійний аукціон та зібрали на потреби жіночого ветеранського руху близько 300 тисяч гривень. І тут треба відзначити важливий момент. Мистецтво не лише рефлексує та фіксує процеси, воно впливає. Не лише через привернення уваги до подій через різноманітні перформанси, яких теж було багато, а й бере активну участь у боротьбі. На прикладі лише робіт самої Марії Примаченко. Її роботу «Хата моя хата» продали на благодійному аукціоні в Венеції за 100 тисяч євро. Ще 100 тисяч гривень зібрала її виставка у Львові. А фонд Притули на аукціоні зібрав ще півмільйона доларів також через роботу Марії Примаченко. Таким чином, російська агресія направляє ракети, якими бомбить українську культуру, сама на себе. Бо мистецтво – це сила.